Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Мій лікарю». І сьогодні ми поспілкуємося із доктором медичних наук, завідувачем кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії Ужгородського національного університету Оросом Михайлом Михайловичем. А що порадите ось людям, які відчувають безпосередньо певну біль, і що порадите нашим телеглядачам, як з нею справлятися самому?
Ну, шановні глядачі, перш за все треба сказати, що чи треба справлятися самому. Це перше питання. Перше, що б я завжди порадив, то є два варіанти. Або ви абсолютно вірите в себе, і тоді ви повністю нічого, ніяких порад від мене жодних не треба. Або, якщо відслідкувати, то ми відслідковуємо протокол дії, тобто який розроблений у всьому світі. Перш за все, це візит до лікаря. Не тому, що я лікар. Я це раджу тому, що, певно, всім вам цікаво знати, чому у вас є та чи інша біль. Якщо ви це знаєте без лікаря, тоді мають йти етапи подолання цього болю. Наприклад, головний біль <clears throat> дуже частий буває у жінок, які мають плоскостопість. Тому що плоска стопа, вони йдуть, плоска б'є, йде постійне перенапруження хребта і голови, і виникає головний біль. Тут треба просто поставити супінатор. Така елементарна і проста річ, яку можна убрати. Біль у животі від неправильного харчування. Якщо ви це знаєте, то треба себе обмежити в чомусь або, скажімо, коригувати цей момент. Біль в спині від нашої неправильного навантаження, від неправильної роботи, яку ми повинні використовувати. Тому я би сформулював такий алгоритм. Перш за все, ви для себе вирішуєте, важливо це чи не важливо це. Якщо це важливо, то ви йдете до лікаря. Якщо ви не вірите одному, вибираєте двох-трьох, але в мене є порада така. Вам треба на якомусь етапі зупинитися. Тому що інколи хронічні больові процеси, не всі лікарі про них, по-перше, знають. По-друге, хронічні больові процеси не моментально знімаються. Це довгий процес лікування хронічного больового синдрому або хронічного болю. І якщо ви вже вибралися, визначили причину, тоді ви маєте підібрати тактику лікування. Тактика лікування – це є завжди, скажімо, ваги, це є зважування двох речей. Від будь-якого медикамента, від майже будь-якої процедури, крім психологічних процедур, Може бути як позитив, так і негатив. І, в принципі, мистецтво лікаря базується не на тому, що дати таблетку, яка зніме 100%, наприклад, ваш головний біль, а підібрати таблетку, яка би ще, крім того, не зашкодила вам конкретно. Тому от тоді ви вже разом з вашим лікарем вибираєте, що вам найбільш оптимально. Можливо, це навіть стосується і психологічних моментів, таких явищ, як психотерапії. Психотерапію інколи важко проводити в малих містах, у малих селах. І в нас мало спеціалістів по психотерапії. Ми коли проводимо психотерапію, я, наприклад, ніколи її не проводжу своїм знайомим, тому що у кожного з нас є скелети в шкафу. Якщо ми той скелет не витягнемо, то, відповідно, ми не вилікуємо.
Не буде жодного результату.
Не буде жодного результату. А якщо ми скелет витягнемо, то для чого нам з тою людиною кожен тиждень зустрічатися на дні народженнях і так далі, і тому подібне, якщо цій людині це може бути неприємно. Тому дуже важливий, так, дуже важливий цей момент конфіденційності, тому що люди переживають за щось.
Доведеться ще одну потім проводити психотерапію.
Хоча, в принципі, глобально кажучи, за що переживати? За що можете переживати конфіденційно ви? От ви незалежна особа, от просто, що би ви не хотіли, щоб про вас знали люди? От якщо говорити, ми говоримо тепер перед телеглядачами. Чи є таке питання, яке б ви не хотіли, щоб про вас знали?
Ну, якщо людина йде до лікаря, ну, по таких серйозних питаннях.
Так. Ні, ми говоримо просто про питання, от дуже важко сказати, чи є така сфера, що ви не хотіли, якщо ви, наприклад, от у вас головна боль, припустимо, що у вас важкі головні болі, яких ви не можете позбавитися ніяким чином. Для того, щоб їх позбавитися, вам треба, наприклад, повністю розкрити себе. У вас якісь тайни є, припустимо. Чи є сфера тайн, про яку ви не могли сказати на камеру?
Звичайно, я думаю, в кожної людини є така певна межа.
Якої сфери вона цікавить, стосується? Сфери особистих відносин, сфери роботи, сфери криміналу, сфери публічності. От, особисто для вас.
Ну, я знаю, це таке особисте, що я не, ну, якщо його класифікувати, то це декілька сфер, ну, але якби я йшла до лікаря, ну, в плані психотерапії, я би була впевнена, що професіонал, ну, нікому не розголосить таємниці, тому
От, а чи хотіли б ви його бачити постійно у сфері своїх знайомих?
ні, в жодному разі.
Тобто оце є та проблема, яка виникає на слідуючому етапі. Ну і скоріше всього, скажімо так, фінальний етап проблем больового синдрому, проблем лікування болю, це є правильний менеджмент пацієнта. Розумієте? А тут виникає комбінація соціально-медичних проблем.
Тобто ми на сьогодні маємо ряд хороших ліків, але немає інколи соціальної можливості забезпечити це підґрунтя. Так само, як психотерапію. Маємо ряд гірших ліків, але вони стоять дешевше. Тому завжди треба зважати два плюси, плюс і мінус, що ми до цього доходимо. Ну, і важливим компонентом у виборі цього менеджменту є, скажімо, така щира розмова лікаря і пацієнта. Не про психотерапію йдеться, а саме про те, що це вам підходить, це ми можемо, а це ви можете. Дуже важлива це підтримка сім'ї і підтримка працівників. Я би дуже хотів, що звертаючись до телеглядачів, які тепер не мають болі, але які мають своїх співробітників, друзів, колег, і вони, бачите, що інколи вони мучаються від болі. Щоб ви їм не співчували, щоб ви їх не жаліли, а щоб ви їм допомогли. Це абсолютно різні речі. Допомога – це створення кроку, створення такого співдружнього моменту. Якщо людина має, наприклад, мігрень, або людина має хронічну біль у спині, то треба йому просто на роботі створити ті умови, аби він максимально віддавався роботі, але щоб він не зашкоджував собі. А якщо йому треба допомогу, скажімо, психологічну, ця допомога може бути словом, може бути підтримкою, але найцінна допомога – це допомога діями. Це розуміння, що таке є. Біль може бути будь з ким. І от від жалю до допомоги, здається, скажімо, не так далеко. Но насправді це велика прірва між цими моментами. Тобто у нас у суспільстві ми привикли жаліти інших, але їм не допомагати. Насправді це пов'язано з нашим егоїстичною натурою в особистості. Тому що ми часто проєктуємо будь-яке захворювання на себе, боїмося і страшенно жаліємо іншу людину. Бо, не дай Бог, таке ся не стало. Насправді це абсолютно не альтруїзм, це повний егоїзм. Альтруїзм, або, скажімо, шлях, це якась допомога конкретно цій людині. От чи чомусь малому, якийсь крок змін його життя. Інколи навіть це може не сподобатися цій людині, але ви зробили все, що від вас залежало. Оце менеджмент ведення пацієнта, це менеджмент, починаючи від того, коли ми знаходимося в кабінеті в лікаря, закінчуючи, скажімо, його колегами на роботі, як начальниками, так підлеглими, так і тими, хто є навколо нього. Оце то, про що тепер йде багато розмов на Западі. В західних країнах вивчають Як цих пацієнтів вести далі? Я думаю, що разом нам вдасться хоч як мінімум зрозуміти цих пацієнтів і просто їм адекватно допомогти. І останній такий штрих по цьому моменту на рахунок гострих болей. Ми багато говорили про хронічні болі. Гострі болі можуть перейти в хронічні. І от самим важливим моментом лікування гострого болю, щоб він не перейшов у хронічний, це його зняття. Це своєчасне зняття. Чим довше людина терпить гострий біль, не один день, а два, не два, а п'ять, не п'ять, а сім, тим більша ймовірність того, що цей гострий біль перейде в хронічний біль. Тому, якщо у вас виникають гострі болі, термінове, адекватне звернення до лікаря і дуже адекватне знеболення. Одним з самих неправильних кроків є це знеболення просто в аптеці, тому що ми знеболюємо, не знаємо, що знеболюємо, і часто використовуємо два препарати, два анальгетики, які комбінувати разом не можна. Наприклад, я можу диклофенак не можна комбінувати з декскетопрофеном. Ясно, що це розуміють тільки спеціалісти, але хочу вам сказати, шановні телеглядачі, дуже часто в аптеках вам так і дають диклофенак з декскетопрофеном, щоб зняти гостру біль у спині. Їх комбінувати. Але диклофенак можна комбінувати з анальгіном, чи можна комбінувати з анальгіном спорт, але можна, абсолютно можна комбінувати з парацетамолом. Наприклад, у деяких протоколах західних з анальгіном утримуються від комбінації диклофенака, а от диклофенак з деякими нестероїдами можна комбінувати. Наприклад, комбінувати кеторолак з парацетамолом можна. Тому, в принципі, просто треба знати ці комбінації. Це є лікар для того, щоб він знав, як зняти цю гостру біль, щоб вона не перейшла в хронічний процес.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Чудова тема. Сподіваюся, наших глядачів не турбуватиме біль. Сьогодні ми поспілкувалися із доктором медичних наук, завідувачем кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії Горусом Михайлом Михайловичем. Я бажаю вам, наші глядачі, бути здоровими і щоб біль ніколи не турбувала вас. Залишайтеся з нами та слідкуйте за новинами нашого телеканалу.
Всього вам найкращого і будьте здорові!